Молодий. Ще не знаю, куди втікти, бо там людські ці.
Присілок Климпуші до села, від села Бистриця ще проїхали кілька кілометрів і початок дороги на синій маршрут. Полонина Вовкан, полонина Братківська і хребет Братківська. Сподіваюся, то все сьогодні пройдемо за день. Почався підйом буквально відразу від села. От перша половина підйому на полонину Вовкани. Чи Вовкан, чи як він тут називається. Далі буде друга половина безпосередньо на сам Братківську, на сам хребет. Так, полонина Вовкани. Такі колибки є. І ще далі є колибки. О, підйом був, ну, спочатку трошки бруд, а зараз підйом був досить таки приємний. Ми за годину сюди вийшли з Климпушів. От. Зараз десь тут зупинимося на невеличкий привальчик. Так, пройшли полонину Вовкани, йдемо в напрямку полонини Братківська. Поки що нам показують гарну осінь. Так, після привалу підіймаємося на Братківську. От бачимо вже знайомі нам горгани. От, якщо я правильно визначаю, от, то ми от бачимо заповідник горгани, який там ведмежик, Довбушанка, це всі товариші ці. От, куди ходить нельзя, нельзя, но деякі ходять. От, там далі, мабуть, там хом'як-синяк. От. А тут ось у нас, власне, сивулі, сивулі-привітулі, на які я ходив зранку. А це пиздець. Оце насрали.
Щойно продерлися через жопу. Такий жереб був жорсткий, до цього були завали. Коротше, маршрут нудьгувати не дає. От, але начебто вже просвіт, і воно там вже що-то типу вершини видно. А що ж, треба йти. Бо часу у нас небагато. Царство жерепа. Жереп, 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 ще й в снігу. Ну нічого, ще трошечки. А там хмарка під ногами. Вийшли на перемичку між Братківською малою і Братківською великою. Тут ще треба дойти. Ну, але вже жереб був просто піздець. О, Закарпаття от таке от красиве. Прикарпаття затягнуте. Бралися на Братківську велику і треба нам звідси топати терміново, тому що вже вечір, ще одна група, одну єдину групу зустріли за весь день. От. Але дуже-дуже важко було, жереб жестяковий. От. Довго ми йшли, фактично такими 100-метровими чи 200-метровими порціями і ставали відпочивати. Ну а зараз ми йдемо до витоків Чорної Тиси, будемо пити з Чорної Тиси водичку, будемо готувати вечерять і, коротше, всяко то завтра відпочивати на Свидовець, начебто має бути легше, ну побачимо. Спускаємося з Братківської. О. Дуже крутий схил. Є трошки жереб, але не такий жестяк, як був на підйомі. От. Ну, акуратно треба спускатися, тому що можна посковзнутися. Більше ж тут вже мокре все. На календарі 14 жовтня. Полонина коло витоків Чорної Тиси. До витоків ще треба зазирнути. А нам туди. Так, тут дуже гарно облаштоване місце. Тут багато столиків. От, і паморозь. А тут туалети є. Он, два є. В одного, правда, двері російською мовою ім'я прилагательне. Ну, І... Ой, ще туалет є. О, взагалі прикольно. Тут взагалі бесідки є. Смітники навіть. Ще й роздільні, цікаво, їх збирають роздільно чи ні. Витоки Чорної Тиси. Тут теж якісь посидіть можна. Такі гарні сходи сюди ведуть і недалеко спускатися. Ну, а це Чорна Тиса. Вона така зараз малодепозитна. Це вона витікає. Ну, можна набрати з Чорної Тиси водичку. О, от ми вчора були на Братківській Великій. Звідти був крутий спуск. Ось сюди така гарна галявина з альтанками. Ну, а нам тут предмет незрозумілого призначення. Якийсь полонинський самогонний апарат. Ну, а нам туди. Так, перевал Околе. Тут щось якесь господарство. І будиночок Ясінянського лісомисливського господарства, за який я говорив. Там хтось, видно, є. Ну і капличка, як без неї, на Гуцульщині. Полонина Ріпта Апшинецька. Тут є колиби. Колиба, що там, придатна?
Придатно, курне вогнище.
Ух ти! Тут реально можна було б. Це у мене така мисля була. Якби ми вчора зупинилися на полонині Братківська, то сьогодні ми б закінчили похід тут. Так, вид на Чорну Тису, на село Чорна Тиса. Хмарний такий, гарний. Піднімаємося до гори Татарука. Та я ніколи не міг назву згадати вранці. В принципі, досить таки швидко. Знялись тут жереб якийсь більш-менш добрий. Дорога така, примерзший ґрунт. Теж добре підніматися. От. О, а то хом'як такий з краєчку стерчить. Так, піднімаємося на Свидовець. Ось уже Свидовець. От. Нам ще залишилося трошечки піднятися, але ми сіли пообідати.
Так, ми на горі Татарука. Фактично ми вже на Свидовці. Зараз йдемо на Геришаску і далі в бік Драгобрата. Але до Драгобрата ми не будемо сьогодні доходити. Я думаю, що ми дійдемо до Ворожески і там заночуємо. Хтось щось палить в колибі, мабуть, сире. Гора Геришаска. Тут, де ми були, то була Трояска. Це у нас озеро Дов'язка. А нам отуди, по хребту, і там має бути озеро Ворожеска і гора Ворожеска. Вечірній Свидовець. Ну, ми спускатимемося крутим схилом до озера Ворожеска. Так, гора Ворожеска, озеро. А потім покажу Ворожеска. Отут десь ми будемо стояти на ніч. Ще якась група наближається. Піднімаємось від озера Ворожеське. Навіть на карті так воно не Ворожеска, а Ворожеське. Хтось дрона запускає. Там ще лишилося трохи, ось видно, яке воно подвійне. Тут місця багато, тут місця як коло Бребенескула, якщо не більше. Там коло нижнього озера теж дуже багато місця. Так, за годинку видерлися на хребет. Той маршрут, який рекомендований був програмою, в даний момент екстремальний, стрьомний, тому що тут сніг, тут північна сторона, сонце сюди не попадає вже, і тут сніг. Це у нас гора Ворожеска, вон видно озера, ми звідти вийшли. І далі ось ми по траверсу, вже далі ми на ці гори заходити не будемо. Відпочинемо трошки і потопаємо вперед. Попрокидалися, б***ь, буханки їздять. І так дорога розбита. Везуть маломобільних громадян. Так, 4 буханки, 4 джипа. Комбо.
А джипів, здається, попереду, здається, не джип, а багі.
А, ну коротше, це саме. Трафік як в Києві на Саксаганського годину пік. Нам туди.
Так, верхня станція витягу з Драгобрата. Тут дід робиться. Зараз великі свята, людей дуже багато. <coughs> Ну, а ми йдемо на жандарми, на Близниці. Коротше, туди ще нам трошечки постраждати. Піднялися на жандарм. Прийшла хмарка. І нам не показують ніяких краєвидів взагалі. Так. Не гостинно так. А там сонечко з того боку. Прикольно. Все навколо оцих гір, та жандарми і Близниці, це найвищі гори у Свидовці. Навколо них тусуються хмари. Жандарм другий. В принципі, підйом після першого тут невеликий. От. Ну, але погода вкрай непривітна, тому ми тут не затримаємося. Єдина ремарочка, що я хочу сказати, взимку сюди ходити тільки за ясної погоди, коли видно, куди йдеш, тому що тут великий обрив і можна на карніз наступити і влетіти вниз. Влітку без проблем, влітку стежку видно в будь-яку погоду. А взимку, коли молоко, сюди ходити не варто. Так, третя з чотирьох гір на сьогодні, найвища, Близниця велика, тут чомусь написано, що просто Близниця. От, триангуляційний знак, я тут був влітку. І залишається ще невеличкий спуск, підйом на ще одну гору і спуск в Кваси. Сіли між близницями пообідати. Ну, тут трошечки вітер хмари проганяє. З боку Рахова взагалі там тиша. Геть сонячно стало. От нам ще оту вершинку. І далі спуск в Кваси. Так, гора Близниця середня. Вона просто Близниця, є ще маленька, вона нам не по шляху. От, до дороги нам 7,5 кілометрів, але це вже буде спуск. От, ну, в принципі, да, шкода, що зараз хмарами затягнуто. Звідси був би найкращий вигляд на Чорногору. Так, відкрилась Чорногора. Така вона в димці, ну видно. Петрос видно, Шешул видно. От, Говерла там закрита ще. О. Ну, хоч так показали, і то дякуємо. От отуди ми спускаємося.
Так, відкрилась Чорногора. Трошки більше видно, ну гарно. Так, досить швидко спускаємося. От. От наші гори, на яких ми були. І буквально хвилин за 40 ми звідти сюди зістрибали, там вже скоро починається зона лісу. І буде. А там вже й до квасів недалеко. Так, от туди, в ту долину ми йдемо. Так, входимо в зону лісу. Відкритий простір вже все. Тут всяка купа колиб. Ну, а ми спускаємося. Ще тут в квасах більше нічого цікавого не буде, мабуть. Ой, до самих квасів. Майже спустилися. Ще трішечки чути, як дизель їде, якийсь поїзд тягне. Що цікаво, та? Там зверху вже практично зима була, сніжок. А буквально за 3 години от, ми прийшли в таку ранню золоту осінь. Графіті у квасах. Похід закінчено.